Так, знімаємо половиночку. Бебі. Літо повтори. Костюмчик дев'яносто два розмір з шортиками, дев'яносто два, вісімдесят шість і вісімдесят. Також буде в розмірі дев'яносто вісім. Так, футболочки дві одинички. Костюмчик дев'яносто два, шість одиничок тут. Дві маєчки, дві футболочки, вісімдесят шість і двоє шортиків. Далі двоє дев'яносто два таких штанят. Е, шістдесят два, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Це у нас буде е, сто чотири, вісімдесят шість. Це у нас будуть платічка з трусиками. Ще один комплект на сто четвертий розмір, шість одиничок. Далі платічко, такий розмір дев'яносто два і дев'яносто два, дві одинички. А ромпери сімдесят чотири і сімдесят чотири, дві упаковочки по дві одинички. Бодік з шортиками комплект вісімдесят шість, вісімдесят шість. Далі такі костюмчики з панамочками в комплекті. Розмір сімдесят чотири і також сімдесят чотири. Це вже повтори, далі трошечки. Футболочка, така футболочка базова. Далі шортики, футболочки півтора два, два чотири по дві одиничці, дев'яносто вісім бодічок трикотажний і такі вісімдесят шість, дев'яносто два і дев'яносто вісім лосінки по три пари. Дуже класні, регулюються. Класно тягнуться, замовляйте.